Це програма «Призначена впливати». Моє ім'я Кутілова Аліна. І сьогодні ця програма буде дещо в іншому форматі. Зазвичай ми зустрічаємося з вами у форматі інтерв'ю, але сьогодні я хотіла б запросити тебе на чашечку чаю сюди біля мене, поруч зі мною, щоб ми могли просто поспілкуватись на тему, яку я вірю, що вам сьогодні потрібно почути. Це те, що сьогодні проживаю я, і я впевнена, що те, що проходимо ми, ми проходимо не самі. Є люди поруч із нами, які також переживають моменти, які також переживають ситуації, з якими вони не можуть сьогодні впоратися. І тому я обрала поговорити сьогодні про момент очікування, а саме, що робити в періоди очікувань, коли ми чекаємо на щось або на когось. І я не знаю, як для вас, але для мене насправді дуже важко чекати. Особливо, коли немає терміну, немає дедлайнів або коли повна невідомість. І саме в цей час очікування здається, що ти не контролюєш нічого, і ця ситуація взагалі не підвладна тобі. І більше ніж місяць тому я і моя сім'я, ми дізналися таку звістку, що чоловік моєї сестри вважається безвісти зниклим. Він виїхав на завдання, після якого він не повернувся. І, звісно, куди б ми не зверталися, до кого б ми не бігли, усюди нам завжди говорили, що вам потрібно чекати. Щоб дізнатись бодай якусь інформацію, подати запит, ти все одно мусиш чекати. Ти можеш зробити все те, що залежить від тебе, але є щось, що за межами твого розуміння, твоїх можливостей, де дійсно потрібен тільки час. І для нас це виклик сьогодні чекати. І питання тільки одне: а як чекати? Як пройти ці моменти і скільки саме чекати? І я не знаю, на що сьогодні чекаєте ви, можливо, це також повернення рідних з лінії фронту, можливо, ви чекаєте на важливу пропозицію, можливо, на важливу подію або на прийняття важливого для вас рішення, або ви чекаєте якоїсь відповіді. Що важливо робити у цей момент очікувань? Це не здаватися. Але як це зробити? Коли я зіштовхуюсь з тим, що в даний момент я не можу нічого змінити, що я нічого не контролюю, в якійсь мірі мене навіть охоплює страх за майбутнє. Я думаю, почекай, а що може трапитися в майбутньому? Як це може вплинути на моє майбутнє, якщо відбудеться те або не відбудеться, або трапиться щось те, чого я найбільше боюсь. І тому саме в такі моменти я відкриваю Біблію і я починаю читати про те, що Бог говорить сьогодні до мене, що Він сьогодні говорить мені робити у цей момент і цей період мого життя. І завжди, за приклад, я люблю для себе брати живі історії віри, тобто живих людей. Сьогодні ми будемо говорити про декількох з них, і перший – це саме Давид. Той самий Давид, який написав псалми, той Давид, який переміг Голіафа. Я думаю, що багато з вас його знає саме по цій історії, коли молодий юнак, він вийшов на супротив величезному титану, і він переміг його єдиним тільки каменем, коли влучив його прямісінько в лоб своєму ворогу, і він звільнив свій народ від рабства. Але знаєте, цей самий Давид, який правив народами, чутки про якого лякали ворогів, який мав настільки великий вплив і велич, він також боявся, він також терпів невдачі, він також помилявся, і, що найголовніше, він також вчився чекати. Але посеред страху, посеред невідомості він завжди знав і мав те місце, в яке можна прийти. Що це було за місце? Куди він завжди міг прибігти і де він завжди міг сховатися? В чому була його впевненість навіть тоді, коли він перебував на дні? Вона була в Бозі, вона була в тому, хто створив його, вона була в тому, хто довів його до цього місця і навіть посеред цих важких обставин був із ним. До речі, в псалмах є дуже влучний і гарний вірш, який повторюється більше, ніж один раз. Давид говорить, що я запитую себе, чому я сумую і чому тривожуся. Я маю чекати терпеливо на допомогу від Господа. Я прославлятиму Бога знову, тому що Він один, хто береже мене. Вау, це насправді неймовірно сильний вірш про те, що він запитує себе, чому я сумую, чому я тривожуся. Я маю терпеливо чекати на допомогу від Господа. Я прославлятиму Бога знову, тому що Він один, хто береже мене. І в моменти очікування дуже важко не сумувати і не тривожитися. Дуже важко думками не бути в майбутньому, не бути в тому, а як все може скластися, або як все може бути. Але Давид запитує у першу чергу себе.
Він ставить це питання собі, чому ти, моя душа, тривожишся, чому ти сумуєш? Ні, я терпеливо маю чекати на допомогу від Господа. Я маю покладати надію на нього, і я прославлятиму Бога знову, тому що Він один, хто береже мене. І тут ми одразу знаходимо дві відповіді. Як чекати? Терпеливо та з хвалою. Тобто під час очікування ми маємо обрати бути терпеливими і обрати бути в хвалі. Цікаво, що в Біблії є ще один вірш, написаний в посланні до Римлян 5:3, який написав апостол Павло. Він пише про те, що більше того, ми радіємо з наших страждань, бо знаємо, що страждання породжують терпіння, терпіння породжує стійкість, а стійкість своєю чергою приносить надію. Надія ж нас ніколи не розчарує. Насправді це неймовірно великий і сильний вірш, який варто розбирати навіть до деталей, тому що апостол Павло пише, що ми радіємо з наших страждань. Ми радіємо, тому що знаємо, що страждання породжують терпіння. Вони породжують терпіння. І знаєте, часом для людей ось це слово терпіння і бути терпилою, або я не можу більше це терпіти, здається, що це якась слабкість. Що коли я терплю, я проявляю свою слабкість, своє безсилля. Це означає, що я в якийсь період свого життя просто здаюсь і терплю. Але ні, цікаво є те, що саме терпіння, воно породжує стійкість. Не за допомогою стійкості ми стаємо терпеливі, а саме наша терпеливість, вона породжує нашу стійкість. І тому Біблія також пише про те, що довготерпеливий, він краще хороброго, він краще того, хто завойовує міста, тому що саме наша стійкість породжується від нашого терпіння, від нашого вміння тримати і очікувати, і бути зосередженим саме на тому, що колись в твоє життя прийде і що ти чекаєш з надією і в терпінні. Для мене це дуже важливі вірші, в яких відкривається саме сила терпіння, що терпіння – це не просто слабкість і те, що ти робиш, коли не маєш виходу, а саме про те, що В твоєму терпінні народжується неймовірна сила стійкості. Адже коли людина зривається і кричить, вона говорить: все, я втратила терпіння, або я більше не можу це терпіти. Але наші страждання – це саме те, що породжує наше терпіння. І терпіння, воно породжує стійкість, а стійкість своєю чергою приносить надію. Ту надію, яка допомагає не опускати руки у період очікувань, не здаватись і мати ту надію, яка говорить тобі сьогодні в твоїй ситуації, там, де ти сьогодні знаходишся, не зупиняйся, продовжуй, продовжуй і не втрачай свою віру. І знаєте, це дійсно звучить парадоксально, але чим сильніший тиск і біль, тим сильнішою стає наша віра. І я завжди собі це нагадую у важких обставинах, що є тільки дві дороги. Послухайте, це насправді дуже просто, але це неймовірно сильно, що завжди у важких обставинах у тебе буде тільки дві дороги. Перша – це здатися і відмовитися, а друга – це продовжувати і наступати ще з більшою силою. Де взяти цю силу, щоб продовжувати? Як писав Давид, і ми з вами про це говорили трішки раніше, що душа, чому ти тривожишся, чому ти хвилюєшся, я буду терпеливо чекати, і я буду прославляти Бога. І ось ми знаходимо другий ключ до того, а як же ж нам чекати? Терпеливо і в хвалі. Стоп, що? Тобто, звісно, терпеливість ми ще розуміємо. Так, я терплю, я чекаю, але як радіти і як хвалити Бога саме в труднощах? Я хочу сьогодні показати вам одну людину, яка закликала інших радіти в Господі, і ця людина була у в'язниці. Це був апостол Павло, до речі, той самий, який написав послання до римлян, яке ми читали з вами трішки раніше, про терпіння та про стійкість. Він проживав в'язницю в своєму житті. Але не тому, що він щось зробив погане. А більше того, Павла та його товариша Силу було кинуто до в'язниці після того, як вони звільнили жінку від злого духа, і вона стала вільною. Але владі того часу це не сподобалося, і правителі міста кинули їх за це у в'язницю. І можна було впасти в розпач і сказати: Бог, чому ти допустив це? Я ж робив це для тебе, це ж було моє служіння. Можна було сказати, що все, я не буду більше служити Богу, скільки можна терпіти ці знущання. Але знаєте, що вони почали робити?
Їм було боляче, вони були побиті, вони були голодні, вони були втомлені і вони були абсолютно виснажені від усього того, що їм довелося пройти і пережити. Але вони в цей момент почали славити свого Бога. Вони славили його не за ті обставини, в яких вони знаходилися. Вони не славили Бога за те, що нас кинули в в'язницю, дякуємо Господу. Ні, вони славили Бога за те, що Бог з ними навіть у найтемніший час, навіть коли вони у в'язниці, навіть коли темно, навіть коли не видно, навіть коли несправедливо. І доки вони славили Бога, у в'язниці почало відбуватися щось неймовірне і щось надприродне, тому що стіни і кайдани почали падати, і всі в'язні, вони були звільнені. І часом через обставини дуже важко втратити фокус з Бога на те, що відбувається в твоєму житті. І іноді, коли я ставлю себе на місце героїв Біблії, я думаю, чи змогла б я знайти ось цю силу, яку знаходить Павло та його товариш у тому, щоби славити Бога. Але знаєте, хтось може сказати, що у них не було більше що робити, у них не було виходу. Так, іноді саме в моменти безвиході, коли ти не знаєш, що робити, все, що в тебе залишається, це почати славити Бога. І знаєте, що Павло та Сила, вони знали, що не Бог помістив їх в це місце, але він сильний звільнити їх. І тому хвала – це потужна сила, вона розбила ті стіни, які стримували Павла і Силу. І наша з вами сьогодні хвала, вона також має силу, щоб розбити те, що стримує тебе і мене в нашому житті. Це дивовижно, але Бог з нами в цей період життя, в цих обставинах, в цей момент труднощів, темряви, в момент болю, в момент, коли не знаєш, який зробити наступний крок. Я хочу тобі сказати, що в період очікування і, можливо, навіть в період розчарувань і розпачу найважливіше нагадувати собі ці дві істини. Я буду терпеливо чекати, і я буду чекати з хвалою. Я буду вже дякувати Богу за те, що я, можливо, сьогодні навіть ще не бачу, тому що наша віра – це те, що ми сьогодні не бачимо, але те, що ми маємо сьогодні силу стверджувати, наче ми вже це маємо в нашому житті. Тому терпеливо з хвалою чекати від Господа відповідь, вже дякуючи за те, що ти маєш ці вирішені обставини в своєму житті, що ти вже маєш цю перемогу. І я хочу, щоб ти сьогодні укріпився у своїй вірі, щоб ти сьогодні підняв свої руки знову у хвалі і, як Давид, поглянув на небо Як Давид писав про те, що я підіймаю свої очі до гір, звідки прийде допомога моя, допомога моя від Господа, який створив мене. Саме розуміння того, що Бог створив тебе і довів до цього місця, і пообіцяв тобі, що навіть долиною смертної тіні, навіть коли буде темно, буде невидно і буде неймовірно страшно, я все одно йтиму з тобою. І під завершення цього ефіру я б хотіла помолитися з тобою і помолитися за все те, що ти сьогодні проходиш, щоб Бог дав сили вистояти, дав сили пройти це гідно, пройти це в терпінні і пройти це в хвалі. Боже, я просто зараз молюся за цю людину, яка слухає це відео і яка чує просто зараз цей запис. Я дякую тобі, Боже, що до цього місця ти довів і дав дожити, і дав дійти. Я молюся, Боже, щоби ти дав цій людині сили пройти все те, що випало на її шляху. Можливо, це сьогодні здається настільки великим, це здається настільки нереальним до того, щоби перемогти і пройти, і вистояти. Але, Боже, нехай ця людина отримає надприродню силу від Тебе, здібності, знання, відкриття і розуміння. Я молюся, Батько, щоби Ти втішив серце цієї людини, щоби Ти показав твій шлях, твою волю, показав, наскільки ти близько, наскільки ти обіймаєш, наскільки ти любиш і наскільки ти бажаєш допомогти. Я молюся, Батько, за ту річ, за ту відповідь. Я молюся за ті обставини, на які чекає ця людина. Я молюся, Боже, щоби Твоя відповідь прийшла для них. Боже, щоб це була найкраща відповідь від Тебе у правильний час, Боже, для їхнього життя, щоб вони зрозуміли і побачили Твою велику славу в тому і могли прославляти Тебе ще з більшою вірою, Боже. Я дякую Тобі за те, що Ти завжди посеред нас. І я дякую Тобі, що ми ніколи, навіть в найтемніші часи, ми не залишаємося наодинці, тому що Ти ведеш і Ти тримаєш нас. Амінь. Дякую, що ви прослухали цей ефір і що ви подивилися його. Це дійсно надихає мене і мотивує продовжувати і робити більше. Якщо цей ефір сподобався тобі, будь ласка, постав свою вподобайку, залиш коментар, щоб я також могла про це знати. До зустрічі у наступних ефірах.